З якою пропозицією, ідеєю чи думкою скоро до вас звернуться і чи варто вам на те погоджуватися? Схоже на те, що це буде не пропозиція, а це буде якась порада. Можливо, ви до когось зверталися за порадою, чи ось-ось звернетеся, а можливо, людина збоку бачить, що вам потрібно щось підказати. Причому ця порада буде не така, якби ото що сказати, а справді розумна, справді під ту ситуацію, в якій ви опинилися, логічна, виважена, обдумана. І людина, яка вам дасть цю пораду, то теж досить розумна, має якусь внутрішню мудрість, розуміє щось, що іншим, можливо, на перший погляд і не дуже помітно. І швидше за все, це людина-інтроверт, яка не надто полюбляє якісь великі компанії, не надто полюбляє бути в центрі уваги. Тобто, якщо підходить, ні сіло, ні впало і дає якусь пораду, то до цієї поради варто прислухатися, бо просто так така людина не прийде і не буде влазити до вас своїми думками. Але вам спочатку потрібен час, щоб цю пораду обміркувати, щоб якось переосмислити, щоб побачити свою ситуацію і власним поглядом, і з огляду на цю пораду. Знайти якесь, можливо, зважити ці кілька варіантів рішень, кілька варіантів поглядів і знайти, так би мовити, золоту середину. І якщо ви послухаєте цю пораду, це дасть вам змогу якогось відпочинку, якоїсь паузи, що ви зможете перепочити від тієї ситуації, яка у вас відбувається, якось обдумати її, знайти час на те, щоб обдумати, на те, щоб, можливо, відпочити, можливо, ця ситуація вже вас якось втомила і вам дійсно потрібен час на перепочинок. І оця людина щось вам дасть, якусь таку пораду, що ви дійсно зможете зупинити якусь розвиток якоїсь ситуації, призупинити, якщо це потрібно, відпочити, видихнути, перезарядитися. Ох, а якщо проігноруєте цю пораду, то ваша ситуація накриє вас, звиняйте, як мідним тазом. Там щось відбудеться таке прям дуже кризове. Те, що ви потім не зможете взагалі ніяк справити, ніяк вирішити. Якась прям така дуже велика криза. Щось, очевидно, в своїй ситуації ви не помічаєте. І ця порада допоможе вам побачити, що поглянь, он ти будуєш будинок, а ти будуєш його на піску. І якщо ти продовжиш його будувати, він звалиться тобі на голову. Щось ось такого плану. Тобто, от дійсно дуже корисна порада. Так, її потрібно ще буде переосмислити. Ну, якщо з тим самим будинком будую на піску, а в мене іншого місця немає, то що мені робити? І треба обдумати, як же ж примінити ці знання на практиці. Але якщо не послухаєтесь, ну і що, ну на піску, то й на піску, збудую далі, то ця хата, цей будинок упаде вам на голову.